Пропоную вам виконати 31 завдання. Це вже завдання поглибленого рівня. Треба спростити вираз та обчислити його значення, якщо х дорівнює мінус 3. Обчислювати значення, якщо х дорівнює мінус 3 у виразі до того, як його спростили, нераціонально. Тому давайте спробуємо його якимось чином перетворити, для того, щоб спростити. Спробуємо виконати якісь перетворення над чисельником. І так, учні 11 класу вже знають, що 25 в степені х можна подати у вигляді 5 в степені 2х. Другий доданок перетворимо таким чином. 10 в степені х – це 5 в степені х помножити на 2 в степені х. 4 в степені х плюс 1 – це 2 в степені 2 помножене на х плюс 1. Перетворимо лише чисельник, тому знаменник зараз поки що не чіпаємо. Давайте спростимо третій доданок. Отже, переписуємо 5 в степені 2х додати 5 помножене на 5 в степені х на 2 в степені х, додати 2 в степені 2х помножене на 2 в квадраті, або 5 в степені 2х додати 5 на 5 в степені х помножено на 2 в степені х, додати 4 помножено на 2 в степені 2х. Спробуємо розкласти цю суму на множники, згрупувавши доданки.
Для того, щоб правильно згрупувати доданки, ми зробимо зараз таке перетворення. Розпишемо доданок 5 помножити на 5 в степені х на 2 в степені х на 2 доданки. Таким чином, це буде 1 помножити на 5 в степені х, 2 в степені х, додати 4, 5 в степені х помножене на 2 в степені х. Тобто разом це буде 5 помножене на 5 в степені х, 2 в степені х. Згрупуємо. Тепер ці 4 доданки вже таким чином. Перший доданок з оцим ось другим і третій з четвертим. І винесемо за дужки у першій групі 5 в степені х, тоді в дужках залишиться 5 в степені х додати 2 в степені х. З другої групи винесемо за дужки 4 помножене на 2 в степені х. В дужках залишимо 5 в степені х додати 2 в степені х. Тепер із цієї групи з двох доданків винесемо за дужки множник, який стоїть ось у цих дужках. І так, в перших дужках ми матимемо множник 5 в степені х додати 2 в степені х. В других дужках 5 в степені х додати 4 помножене на 2 в степені х. Запам'ятаємо цей результат. Повернемось до нашого дробу. В чисельнику ми маємо 5 в степені х додати 2 в степені х помножене на 5 в степені х додати 4 на 2 в степені х. В знаменнику 5 в степені х додати 2 в степені х.
Так як кожен з виразів 5 в степені х не перетворюється на 0, то їхня сума також не перетворюється на 0. Отже, ми можемо скоротити наш дріб на вираз 5 в степені х додати 2 в степені х. Тоді значення нашого дробу дорівнюватиме значенню виразу 5 в степені х додати 4 помножено на 2 в степені х. Ми спростили наш вираз до такого ось вигляду. Тепер можемо обчислити його значення, якщо х дорівнює мінус 3. 5 в мінус третьому степені додати 4 помножене на 2 у мінус третьому степені. Дорівнює 5 у мінус третьому степені – це 1 125, додати 4 восьмих. Виконаємо додавання дробів з різними знаменниками. Зведемо їх до спільного знаменника 1000. Для цього перший дріб нам треба буде домножити на 8, а другий на 125. Результат 508 тисячних. І запишемо тепер правильно наше число у відповідь. І так, після слова «відповідь» ми бачимо набір прямокутників з комою між ними, куди треба вписати нашу відповідь. Так як у нашого числа немає цілих, тому в клітиночці зліва від коми треба поставити 0. В наступних трьох клітинках вписати наше 508 тисячних.